Так, звісно, можливість у містян була, була двадцять четвертого, двадцять п'ятого, і, якщо я не помиляюсь, і двадцять шостого. Но чому потяги йшли, йшли напівпусти? Тому що не було озвучено мером евакуації, а були записані відеоролики з підвалів Хортиці Пелас, з прапором на стіні, з грустним лицем, том, що тримаємось, без паніки, не смотримо ніякі телеграм-канали, все добре. І тому дуже багато мешканців осталось в місті. І е, хочу сказати, що у Вадима Бойченка дуже велика була підтримка. І підтримка містян. Дуже його містяни любили, підтримували і довіряли. І тому це все зіграло рокову таку дію. І мешканці чекали від мера, що якщо буде небезпека, він вже об'явить, чи він скаже, що він покидає місто, а він до останнього ні разу не казав о тому, що його немає в місті. Він казав на всіх відео так, що мешканці думали о тому, що він знаходиться теж в Маріуполі, теж займається якимись там діями, допомагає маріупольцям. І тому люди сиділи по домах, по підвалах і на щось чекали. І із-за того, що він поступив іменно так, і погибли десятки тисяч маріупольців.
Зрозуміло. Я ще до вас маю дуже важливе багато запитань, і от одно з них. Я останнім часом почала більш детально досліджувати діяльність пана Бойченка, політичну його діяльність, і так само дізналася, що він і до Верховної Ради йшов від Опоблоку, і, і подивилась на сайт блока Бойченка, який в такому е, біло-блакитному кольорі, дуже схожий на Опоблок. І е, що я побачила? Там жодним чином відсутня Україна, коли пан Бойченко з'являється на людях, в нього є лише такий е, е, значок, як українською, е, його блока власного, або символіка міста Маріуполя, жодної символіки української, ну, можливо, це співпадіння. А ось що не співпадіння. Він сам каже, що він почав йти до політики, до мерства після обстрілу Східного, це мікрорайон в місті Маріуполі, це було в січні п'ятнадцятого року, і він каже, що сталося оце жахіття, і після цього він почав е, брати на себе відповідальність, допомагати людям, і після цього вирішив стати мером. Але він ніколи жодного разу не казав, хто ж обстріляв Східний. Він ніколи ніде не каже, що це зробили росіяни або так зване Д Н Р. Нібито сталася якась така дивна подія. Ну, хтось обстріляв, може, якісь інопланетяни. І тому до вас запитання, чи декларував, демонстрував пан мер коли-небудь свою проукраїнську позицію? Чи казав він колись, що поруч знаходиться саме окупована Росією територія? Чому це важливо? Бо звідти так само небезпека до Маріуполя відходила. І якщо місто недостатньо готувалося до оборони, тут може бути якийсь причинно-наслідковий зв'язок між тим, що людина не відчуває небезпеки, не каже, що Росія поруч окупована Росією територію і не, не готується до подальших дій з боку цих е, е, окупованих територій. Е, можливо, я помиляюсь, поясніть щось.
Е, ну, по, я думаю, що це не досі, ну, досить не, е, як сказати, ну, неправдива інформація, тому що, да, там з п'ятнадцятого року, там по десь сімнадцятий, вісімнадцятий рік він ухилявся від таких питань, так що я там був з громадськістю, я посіщав всі сесії горисполкому і бачив, що він там ухилявся, уходив, уходив від питань незручних, а там десь уже там останніх там два роки в нього вже була така вже проукраїнська позиція, і він вже підтримував, явно вже казав о том, що, ну, останній рік так точно, він казав о, о том, що наш ворог там Росія і так далі. Тому, ну, було, було там з п'ятнадцятого по сімнадцятий, по вісімнадцятий рік було, що ухилявся від таких питань.
А потім, тобто, вже була впевнена його така позиція, він декларував, що окуповані Росією території поруч є, да?
Так, ну, це вже, ну, я думаю, що даже ті люди, які не хотіли в це вірити, вони вже згодом вже, вже побачили все, що происходит, і почали вже розуміти, хто обстрілював мікрорайон Східний, ту же Сартану нашу, і бачили, звідки летіли ці гради.
Угу.